Зараз я знаходжуся неподалік села Брикова. Це Тернопільська область. От там видніється село Бриків. Це Тернопільська область. Тут такі гарні мальовничі пейзажі. Така горбиста місцевість. Це соєве поле. А тут вже починає цвісти соняшник. У Другу світову війну тут у 43-му році проходило з'єднання Ковпака Сидора Артемовича. Отакими місцями йшов рейд від Путивля до Карпат. Якраз тут в Тернопільській області сюди проходило з'єднання Сидора Артемовича Ковпака. Саме такими глухими дорогами йшло з'єднання Сидора Артемовича Ковпака з Сумської області і аж до Карпат. Така гарна тут природа. Якраз в таких місцях переховувались партизани, як і радянські, так і українські партизани. Отака тут гарна природа. Отут проходило з'єднання Сидора Артемовича Ковпака. Його такий похід від Путивля до Карпат. В Тернопільської області якраз він сюди йшов. Ото сюди Шумщиною, там далі на південь Гусятин, біля Гусятина. І так йшов до Карпат. З'єднання Ковпака.
Отам видніється село Коновиця. Воно невеличке село Коновиця Тернопільської області. Саме тут, біля цього села, з'єднання Сидора Артемовича Ковпака попало в засаду німецьку. А в цій місцевості є люди, носять фамілія Німець. І тут місцева жителька Лідія Німець провела ковпаківців, вивела з тієї засади. Вона місцева, знала всі ці дороги, ярочки і вивела з засади ковпаківців. Отам село Коновиця. А там в лісі через 3 роки теж був бій вже українських партизанів, сотника Яструба. А як його насправді, це було псевдо. Тоже цілу ніч бій був українських повстанців з енкаведістами. Це вже в 46-му році було. Така мальовнича Тернопільщина. Це саме Волинська її частина, північна частина. Отакі краєвиди Тернопільщини. Соняшники, горбочки, ярочки. Отам село Коновиця. Отака в мене невеличка мандрівочка Тернопільською областю. Отака дорога тут. Україна гарна. Що Тернопільська область, що Одеська, що Вінницька, всюди гарно на Україні. А це Тернопільська область.